Бій двох Бредлі сорок сьомої окремої механізованої бригади проти одного російського хваленого Т дев'яносто «Прорив» стає вже легендарним.
А надо было на украинцах протестировать.
Деякі його деталі говорять про активну взаємодію наземних підрозділів та пілотів безпілотних ударних комплексів. А ситуація була така. Російський танк приїхав у село Степове розвалювати хати, щоб там неможливо було зачепитись нашим військам. І ось дві Бредлі заганяли його двадцятип'ятиміліметровими гарматами та пошкодили башню. Танк вперся в дерево, і тут по ньому прилетів дрон. Танк яскраво спалахнув, екіпаж танку втік, але дві двадцятип'ятиміліметрові гармати не дали їм втекти далеко. Зараз настав час розробляти тактику спільних дій між наземною технікою та дронами, і вона точно допоможе досягнути перемоги над ворогом на полі бою.
Щоб не забарилася жодна одиниця техніки. На запорізькому напрямку ремонтним бригадам доводиться працювати упритул до передових позицій, адже від справності бронемашин, легкових та вантажних армійських автівок залежить боєздатність підрозділів. Знімальна група п'ятого відвідала ремонтні підрозділи бригади Національної гвардії «Червона калина». Як вони працюють, побачив Денис Розенков.
Механіки ремонтного підрозділу бригади Нацгвардії «Червона калина» виводять із боксу відремонтований М сто тринадцять. На відновлення цього американського бронетранспортера знадобилася доба. Лагодили понівечену механіку.
Не відкривався задній борт. Все ламається. Такі холода.
Жорсткого графіку роботи у механіків немає. Вони розуміють, що кожна одиниця техніки, яка потрапляє до їхніх рук, має бути відновлена у найкоротший термін.
Смотря що, якщо мотор, дивлячись, що по мотору, може бути таке, що повністю треба мотор знімати, можливо, він непригодний потім буде. Це довше. Поки знайти мотор, привезти, зняти цей, витягнути новий, поставити, все підключити, перепровірити. Це може бути дня три. Якщо дуже сильно <clears throat> спішиш, буває таке, що машина надо, от прям щас і вже працюєш, поки не зробиш.
Працювати доводиться, як кажуть, двадцять чотири на сім, вдень і вночі, попри погодні умови.
Робота, ну зараз вдарили морози, маємо дуже багато проблем з гусеничною технікою. Так само відновлюємо техніку після обстрілів. Всі розуміють, що на даний момент техніка вирішує важливу роль в ході цієї війни. І ні одна одиниця не має простоювати, тому що це невиконане завдання.
Зараз головна біда – низька температура. На морозі навіть багнюка перетворюється на суцільний бетон. Не витримують металеві траки бронетехніки. Щоб дістатися кожного вузла транспорту, його необхідно спочатку розморозити.
Зараз земля затвердіває дуже сильно і відбивати навіть не, не виходить. А от з кип'яточком саме те.
чотирнадцята штурмова бригада ен ге у «Червона калина» зараз веде бої на запорізькому напрямку, тож механікам доводиться працювати майже поблизу передової. Технік Микола показує мікроавтобус, який хлопці переробили на мобільну станцію технічного обслуговування.
Це у нас різьба нарізний інструмент, теж використовується для ремонту різної техніки.
Для складніших робіт обладнали спеціальний причіп. У ньому навіть є станки для виготовлення деталей у польових умовах. За головного тут Павло з Вінниці. Хлопець у мирному житті працював інженером металообробки, а від першого дня повномасштабного вторгнення служить у ремонтній роті.
Це все під себе робилося, все це купили на металоломі, відшкрябали, зробили, ви, ну, станок зробили, щоб працював. Оце все вже на ньому виточили, зробили тіки. Ну, це все, в принципі.
Як стверджують у бригаді, такі пересувні ремонтні пункти вкрай необхідні, бо дозволяють економити дорогоцінний час. Адже техніка на нулі може знадобитися будь-якої хвилини.
Ситуація, вона е, складна. Чим? Тому що ворог почав дуже активно використовувати F P V-дрони. І взагалі дуже активно використовує як і тактичні дрони, так і дрони камікадзе. Наші бійці тримають оборону, не здають позиції і намагаються максимально знищувати ворога.
Глухий ліс на півночі країни, звідусіль лунають потужні вибухи. Раз по раз чути автоматні черги. А над головами бійців літає дрон. У цьому укріпленні перед зі мною нині не діючі військові Збройних сил України, як може здатися на перший погляд, а цивільні, зокрема кияни, які нині проходять навчання у Центрі національного спротиву.
Сьогодні ми навчаємося в контексті проекту «Національний супротив». От, достатньо багато людей, це чоловіки, жінки приймають участь. Порядка восьми тисяч зараз тих, хто проходить або разові, або тривалі навчання. От, тому якби це зараз постійна практика.
Повправлятися зі зброєю і не лише на цих навчаннях вирішила київська юристка Яна. Дівчина каже, до спорту ніколи не була байдужою, тож усі завдання долає з легкістю. Навіть попри погодні умови та доволі важке тактичне спорядження і зброю.
Я цікавилась тактичною медициною і зараз прийшла сюди для того, щоб вдосконалити свої навички, і цивільні, і теоретичні якісь знання отримати. Ну, по-перше, вони допомагають зберегти життя собі, врятувати життя іншим. По-друге, ну, в цьому житті треба бути готовим до всього.
Я розглядаю для себе питання мобілізації в майбутньому, яко, ну, якщо вона все-таки буде.
З подібних міркувань прийшов на навчання і столичний продавець електротоварів Ігор. Чоловік переконаний, його неодмінно мобілізують, а у військо набагато краще йти із заздалегідь опанованими навичками.
Проходимо тут не тільки тактичну медицину, не тільки тактику проходимо, ми також проходимо орієнтування по місцевості, тобто азімути, беремо градуси і ходимо по лісу, топографію військову вивчаємо. Хочу підготуватися перед неминучою мобілізацією, бо вона настигне всіх, і кожен чоловік, хто любить свою країну, повинен взятися до зброї і захищати її.
Протягом п'ятого і фінального дня навчань тут відточують саме тактику ведення бою. А як це робити, не з чуток знають інструктори центру. Вони розробили для учасників навчань спеціальну легенду.
Окопи, в яких знаходиться ворог. Групі, яка штурмує ці окопи, їй надана задача підійти і вибити, винести, знищити цю групу.
І штурмовикам вдалося не лише це, а й взяти у полон з десяток умовних трьохсотих, які відсиджувалися у бліндажі. Кажуть, згодяться для обмінного фонду. Одразу переходять до наступного напрямку роботи та іншої легенди.
Під час потрапляння в засідку у, у них безпосередньо е, деякі бійці отримують поранення, і тобто їхня задача, е, знову ж таки, не стрімголів бігти, рятувати, а забезпечити е, кругову оборону, забезпечити захист один одного, прикриття, е, забезпечити групу медеваком е, прикриття і безпосередньо відступити з пораненими в зелену зону.
І тут новоспеченим бійцям усе вдалося. Протягом попередніх чотирьох днів учасники навчань вправлялися ще й у веденні бою в умовах міста, навичках роботи з Б П Л А, у домедичній та інженерній підготовках.
Навчання повністю безкоштовні, розміщуємо відповідну рекламу, соціальну рекламу у громадському транспорті, на телебаченні. На сайті є, можна зайти за ку ар-кодом, за ку ар-посиланням на наш сайт і там вже вибрати собі відповідний курс, відповідний термін проходження.
Учасники отримують сертифікати та безцінні в умовах повномасштабної війни знання. За дві тисячі двадцять другий рік такий вишкіл пройшли близько двадцяти тисяч українців. З них три тисячі за власним бажанням доєдналися до Збройних сил України та Нацгвардії.
Слава Україні!